Привіт! Хочу вам показати надзвичайно практичний теплий зимовий комбінезон для дитини від бренду H&M. Круті яскраві принти, зверху щільний водовідштовхуючий матеріал. Маємо кишеньку на замочок на рівні грудей, усі краї виробу з еластичними манжетиками і на ніжках додатково маємо штрипки для кращої фіксації чобітків. Світловідбиваючі елементи. Ось так виглядає ззаду. Тут йде ось така гумка на талії. Розщібається на замок з захистом від прищібань. Всередині йде флісова м'ягесенька підкладка, на ручках гладкий поліестер і на ніжках також потім йде поліестерова підкладка. Маємо синтепоновий наповнювач, за рахунок чого теплий йде комбінезон, комірчик і капюшон можна відщібнути за допомогою липучок. Капюшон також з флісом, прикрашений штучним хутром, хутро не відщібається. Дуже практична річ для зимових прогулянок, тепла, комфортна, продумана до деталей. Придбати можна на нашому сайті ilovemommy.com.ua.